Всім привіт, всіх вітаю на каналі. Йду і думаю, що знімати. Питаю у дружини, що я буду знімати. А вона мені каже, знімай дешеві. Дорогі в тебе ніхто не дивиться. Тому знімаю для вас дешевий сегмент. Сьогодні у нас субота, сонячна така погодка, небо чисте. І залітає перший на канал китаєць. Дивіться, китаєць, якщо комусь не потрібен Сенс, Ланос, китаєць дві чотириста п'ятдесят, один і п'ять бензин, восьмого року, номер телефону ви бачите, за пробіг взагалі нічого не кажу. Чорний, ось такий він, механіка, ну, дві чотириста, що тут можна сказати, да? Трошки дорожче, якщо ваш рівень вищий, да, то ви можете придбати ось такий Seat. Наша вже реєстрація восьмого року, п'ять двісті. Машинка на газу, один і шість Benz, вісім літрів на сто. Номер телефону ви також бачите, сто дев'яносто пробігу. Вкруг тонована, машинка зачинена. Механіка. Що тут ще сказати? Людина пішла, Толедо, машину зачинила. Дешевий третій Меган на простих ковпаках вже на нашій реєстрації в кузові хетчбек, но ціна. Ну і стан, звісно, да? чотири вісімсот, один і п'ять дизель, дев'ятий рік, пробіг ви бачите який, два номера телефона. Якщо вам потрібен Меган в такому стані, механіка, чотири склопідйомники, стан машини десь співпадає з її ціною. Телефонуйте. Hyundai Accent, да, на рідних дисках, на нашій реєстрації, скло оригінал, один і чотири Benz, восьмий рік, п'ять двісті, машинка з торгом. Механіка, є кондьор. Ось така вона вкруг. Бачу його вже раз четвертий. Лачетті дванадцятого року з двигуном один і вісім, п'ять п'ятсот п'ятдесят. Дорого, дешево? Напишіть в коментарях. Номер телефона побачили, за пробіг нічого взагалі не кажу. По салону всі Лачетті знають. Передні склопідйомники, проста механіка, кондьор, світлий колір салону, руль, кермо, кермо, не руль, кермо. Ну, у нас буде руль свіжий. Так, розповідаю, показати не можу, не дали дозвіл. ЗАЗ Forza одинадцятого року за три двісті. Це саме такий варіант, який мені був потрібен. Я його мріяв вже, коли побачив, на заставочку заліпити. Но людина не погодилась. За три двісті ЗАЗ Forza. Як вам одинадцятого року? Бензинова, я так розумію.
Рено Меган, тільки що сказали, новий, новий Рено Меган, дивіться на транзитних номерах, на ось таких дисках в чорному кольорі, має сітки, до речі, скло його оригінал, один і шість Benz, п'ятого року машина, номер телефону ви бачите, ціна п'ять сто п'ятдесят, є маленький торг? Є маленький торг, да? Чотири склопідйомники, має ось такий салон, ну, п'ять сто п'ятдесят, що ви там за п'ять сто п'ятдесят, коробка механіка. Всі, кому подобаються другі Мегани, вони їх знають. Да, це ж у нас популярні машинки, має фаркоп, все взяв і поїхав, да, там, на дачу, картоплю копати, садити і так далі, і так далі. Тому телефонуйте, якщо вам буде цікавий цей варіант. Сьогодні у нас субота, автобазар ЧАПАЄВКА. Шкода Фабія, дивіться, на дисках. Київська реєстрація, має протитуманки, вкруг не тонована. Шостого року, один і чотири. Пенс чотири триста п'ятдесят, двісті вісімдесят заявленого пробігу, номер телефону ви бачите, да? Народний простий автомобіль. Да? Передні склопідйомники, ну, нормального такого стану салон, рульочок не перешитий, механіка, є кондьор. Всі ви знаєте, да? Має фаркоп. Ось такий варік. О, ось цей варіант бачу перший раз. Гляньте, зовнішнє навіть нормальне. Дивіться, машинка така комплектна, да? Маленька, Mitsubishi, наша реєстрація. Дивіться, на яких цікавих дисках, да? Має протитуманочки, вкруг не тонована, скло оригінал. Открыто смотрите, автомат, бензин один і п'ять, один власник, дев'ятого року, за пробіг нічого не кажу, номер телефона бачите, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А ну-ка давайте по салончику її побачимо. Да, дійсно така вся класненька. Чотири склопідйомника, зверніть стан дверних карт. Да, понизу, да, все норм. Пороги не заюзані. Да, ну тут є такі міленькі подряпини. Стан салона взагалі класний. Руль класний, коробочка. Ось така. Що це за коробочка, а? Це у нас що? А, це ж у нас автомат тільки. Який це автомат, мабуть, це робот. Ну, я так розумію. Якщо щось не розумієте, то ви підкажете в коментарях. Ну, прикольно. Скажу вам чесно, прикольно. Зовнішньо вона прикольна і по салону вона дуже така прикольна. Тільки цікаво, як працює ця коробка. Це у нас Кольт. Мені подобається. П'ятий гольф. Куди ж ми без нього? Нікуди. Да? П'ятий гольф. Ось в такому кольорі. Машинка на дисках. Має ось такі штуки. Да? Протитуманок немає. П'ятого року один і чотири, п'ять двісті, два, один підкрас.
Один підкрас.
А що підкрашували?
Переднє крило.
Переднє крило. Два номера телефона.
Зато дивіться, яка комплектація дуже інтересна. На кліматі.
На підігрівах.
Розповідайте.
Да, вона на двохзонному кліматі, магнітола іде е, з камери заднього виду, е, обогріви, ну, двохзонний клімат, е, омивателі, круїз-контроль. От нема такої комплектації п'ятих гольфів. Що вони базові.
Бачите, вам чотири склопідйомники, вам все розповіли.
Потолочок не висить. Вся, е, сідушки всі в рідному, в рідному ізносі, тому все чотенько. Машина дуже достойна. І ціна мінімальна по ринку. чотири вісім.
А це що, кава?
Да.
Кава з машиною йде?
Да, на пода- подарок з машини.
І кава на подарунок. Чуєте, ви почули, якщо придбаєте.
І дивіться, і край, крайня ціна чотири вісім. Там є телефон, і там є, в принципі, це наш інстаграм, ми займаємось поліровкою, хімчисткою.
От вам ще, да, такий, це люди займаються. Крайня ціна чотири вісімсот. п'ять двісті, чотири вісімсот крайня ціна.
Машина дуже, дуже достойна.
Пижик, пижик за п'ять дев'ятсот. Також українська реєстрація. Просто вам показуємо. десятого року машина один і шість Benz, триста восьмий номер телефону. Ви бачите, ось такий пижик. Да? По салону, по салону, по салону так притонований. Має коробочку автомат. Ну, ткановий салон, все, що тут казати, ще чотири склопідйомники. Да? Ціну ви бачили. Якщо вам не подобається пижик, от є е, лачик в кузові універсал. Да, ось з такими вже хворобами на простих дисках, да, ручки, мабуть, да, підфарбовані, віддає. Ну, тут також передні склопідйомники, тут нічого цікавого, в принципі, я вам просто показую ціну. Машинка шостого року, один і вісім Benz, три шістсот. Один власник, ось вам номера телефона. Да? Ну і пробіг там заявлений щось двісті шістдесят п'ять. Робочий стан, в принципі. Тойоту ви вже бачили на тому тижні, да? Toyota е, змінює локацію. Ось така Toyota. Просто покажемо вам ціну. Сьомого року п'ять шістсот, Yaris, номер телефону бачите, на автоматі з двигуном один і три. По салону світлий колір салону. Да? Ось така вона вкруг. Має ось таку штуку. Додає десь двадцять кінських сил. Нарешті ми дійшли. Та ні, ви що, я скромний, мені сотка нічого не вирішить. Е, Opel Astra, Astra H. Дивіться, на транзитних номерах. Зараз я вам скажу. п'ять сімсот, да, один і шість, все по стандарту Benz. Е, номер телефона, а ну, можна отак зробити? Номер телефону ви бачите, пробіг ви бачите, да, нічого казати не будемо, тому що у нас всі знатоки, всі дивляться різні там огляди, Луцьк, дивляться в Луцьк і тільки такі машини і покупають. І там машина п'ятого року, всі кажуть, майже не каталася, вся ціленька. І, і ця, я думаю, ціленька. Передні склопідйомники, ткановий салон, коробочка механіка. Ну, проста, надійна, можна сказати, да, народний автомобіль. Має фаркоп. Ось такий варік.
Всі знають цей варік, да? Ну, показую вам ще раз. На транзитах також тут стоїть не перший тиждень вже. Скло оригінал один і шість ем пі ай шостого року п'ять вісімсот п'ятдесят. Пробіг пишуть рідний. Кожну машину перевіряйте. Ось такий варіант. Да? Дивіться. Механіка. Раз. І народний автомобіль. Гольф чотири на дисках, резина навощена. двохтисячний рік, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Чекаю, коли ціна буде вже чотири дев'ятсот. один і шість ем пі ай, номер телефону ви також бачите. Ось такий варіант на транзитних номерах. Скільки такі в Луцьку коштують? А ну, напишіть, хто з Луцька. Або хто там в Луцьку буває регулярніше, ніж я за останній час. Е, можна сказати, що це буде у нас простий такий е, за утриманням бюджетний варіант. Да, Kia, кореєць, в кузові універсал. Універсал — це добре, це популярно, це актуально, можна там речі якісь докинув, можна щось перевезти. Ну, взагалі, це така бюджетненька машинка. Дивіться, на транзитах має протитуманки, на простих ковпаках машина вкруг, вона не тонована. Машинка дев'ятого року з двигуном, правда, один і чотири Benz, Kia Ceed, ціна шість чотириста, два номери телефону ви бачите, ви можете зателефонувати людині, задати всі запитання і отримати на них відповідь. Передні склопідйомники, салон. Ну, по салону можна сказати, да, така в норм стані, коробочка, механіка, мультируль, підлокітник, задній ряд вам показую. Не затерта, не зачухана. Тому, якщо вас цікавить такий апарат, телефонуйте, задавайте всі питання. Автобазар ЧАПАЄВКА. Нагадую всім, що сьогодні у нас субота. А яке сьогодні число? П'яте. Сьогодні п'яте число. П'яте липня, другий місяць літа. Ладно, ну покажу вам вже другий, п'ятий гольф. Чорний. Всім же цікаво побачити чорний гольф. На простих ковпаках, правда, да? Ось така губка, тут не в тему. п'ять і вісім, один і шість, шостий рік, номер телефону ви бачите. Машинка, проста механіка. Все, чотири склопідйомники, має ось такий салон, кермо не перешите. Всі машини, як ото кажуть, да, власники з Швейцарії, з Німеччини, з Польщі не чув. Kia Rio. Kia Rio, наша реєстрація, чорний колір, на простих ковпаках. п'ять двісті восьмого року, механіка один і чотири, два номера телефона, двісті шістдесят чотири пробіга. Круг машинка, не тонована, зачинена. Ось такий має салон. Ну, тут все дуже просто, чотири склопідйомники. Тому, якщо вам цікаво, телефонуйте.
Nissan Teana. Дивіться, яка велика машинка. Наша реєстрація. Людина каже, вона, вона ж трошки там бита ззаді. Я кажу, я просто показую людям. Да? Дивіться, машинка має протитуманки на ось таких дисках, така величенька машинка. До речі, скло оригінал, Teana три і п'ять літра, машинка на автоматі, на бензині дві тисячі шостого року. Номер телефону ви бачите. Ціна чотири п'ятсот. Салон не показую, тому що там людина є. Да? Що тут у неї? Ну, ось так от. Да, ось так от трошки ви бачите. Є ось такі моменти, трошки по бамперку. І трошки можна побачити з цієї сторони. Ну, тут і ціна така, да, ви ж самі розумієте. Ми йдемо далі. Renault Scenic. Дивіться, Renault Scenic в такому стані, в якому він є. Наша реєстрація, машинка на дисках має протитуманки, має ось такі моменти. Скло оригінал один і шість Benz три триста третього року. Ви бачите, машинка на коробочці механіка. Як вона є, да? Ось, ось такими моментами. Ну і ціна, да? Йдемо далі. Народний автомобіль, народний. Тут все як є, ніхто нічого не скриває. дві триста, дев'яносто дев'ятий рік, один і п'ять, Ланос. Пробіг ви бачите, номер телефону ви бачите, да? І ось поруч ще один апарат. Також, да? Першого року. Кондьор є, чотири чотириста, два номера телефона. двісті двадцять заявленого пробігу. Якщо вам цікаво, телефонуйте. Оце наш апарат, бюджетний, дуже бюджетний, китаєць, київська реєстрація, дивіться, на ось таких даже дискарях. Саме головне, тисяча дев'ятсот восьмого року, один і три Benz, номер телефону вам показую. Там скло з тріщиною, це все е, неважливо, тому що ціна тисяча дев'ятсот. Ось такий апаратик. Ось такі дверні карти. Що тут ще можна показувати? Салон є, кузов є, колеса є, ціна є, телефон. Телефонуйте, забирайте. Ось вам ще один апарат. Також Kia Ceed, наша реєстрація. На простих ковпаках виїхала людина продавати. дев'ятого року, п'ять дев'ятсот, один і чотири, Benz, номер телефона тут є. Ну, по салону там все по стандарту. Салон не знімаю. Там людина, показую вам її вкруг. Ось, бачите? Якщо вам цікавий цей варіант, ви його знайдете по ось такому шильдику. Ось такий апаратик. Оце бомба, оце ракета, да, гольф четвертий. Ще й на автоматі, на нашій реєстрації, ну, на простих ковпаках, там скло має тріщину, це все таке. На автоматі один і шість, кондиціонер.
двісті сімдесят заявленого пробігу, рік тільки не написано, да? І ціна три дев'ятсот п'ятдесят. Кому подобається Гольф чотири на автоматі з ціною три дев'ятсот п'ятдесят. Паливо, бензин, я думаю. Я думаю, тут бензин. Тут, ну я не знаю, тут може бути один і шість ем пі ай, один і чотири. А якщо дизель, ну дизеля дуже рідко. Да? Чотири склопідйомники, тканевий салон, руль як є за три дев'ятсот п'ятдесят, так? А як, який двигун, ви не знаєте. Ніхто не знає, який двигун, а всім цікаво. А, ну один і шість ем пі ай, один і шість ем пі ай, все. Йдемо далі. Аудюшечка. Кому подобається аудюшечка? Якщо не помиляюсь, це Audi а чотири бі п'ять. Була в мене така, дивіться, на ось таких дисках, має протитуманочки. Да? а чотири, да, дев'яносто дев'ятого року, в мене була дев'яносто сьомого. триста пробіг, номер телефона один і дев'ять дизель, автомат чотири штуки. В мене була механіка. Бачите, ось такі ручки. Ну там що, там затоновано все. Ось такі ручки ви бачите, да? Продаю. Т Д ай. Всі ручки такі. Що тут робили, я не знаю. Гризли? Грізлі, гризлі. Ось такий варік, да? Як вам? Лянча. Лянча, наша реєстрація. Дивіться, такий цікавенький апаратик, зовнішній цікавенький, просто незвичайний. чотири і п'ять, один і два Benz, дванадцятого року машинка, два номера телефона. Що тут такого є в лянчі? Не знаю, коробка механіка, вона зачинена. Ну, маленький апарат. Італ Моторс Україна. Ось так. Ось він наш красень, да, ще один китаєць. Дивіться, який він яскравий. Краще, ніж той, да, я вам скажу так, десятого року. тридцять шість пробігу, дві дев'ятсот, один і п'ять. А хто бажає за дві дев'ятсот придбати такого, придбати такого красеня? Аж боюсь дверки відкривати. Чотири склопідйомники, тканевий сару, салон, кермо перешите, механіка. А який монітор? О, це бомба, ракета, петарда. Ось така машинка. Да, о, а оце так взагалі, що це таке? Що це таке? Це, ну, бамперок трошки, трошки коцнувся, ну, така машина, да? Ну і поруч такі варіанти ми вже сьогодні бачили. Лачик на газу, лачик на газу, проста механіка, скло з тріщиною, ну, що, ходовий товар, да? три дев'ятсот восьмого року, двісті п'ятдесят заявленого, да? один і вісім. Номер телефона ви бачите. Ось такий лачик.
Ще один вам лайнер показуємо. Да? Народний ходовий апарат. Простий, простий, бюджетний. Наша реєстрація на ось таких біленьких дисках. Да? Сьомого року один і п'ять Lanos Benz дві тисячі триста. Газу немає, да? Без газу машинка. Без газу, без газу. Ну така ось вам задній ряд на веслах. Ну, все дуже просто, в чорному кольорі, тому якщо вас цікавить такі апарати за такі гроші, може трошки поторгуєтесь, набирайте хлопця, питайте, задавайте йому всі там питання, які вам потрібно. Останній наш апарат, як там кажуть, п'ятнадцятий рік, не фарбований, ось такий Фордік. Да? Фордік, Фордік, Фордік. Що тут по Фордіку? Дизельовий, один і чотири, офіційний, гляньте, одні плюшки. дванадцятого року, номер телефона п'ять триста п'ятдесят. п'ять триста п'ятдесят. Ось такий Форд, да? Ось такий він, ось такий Форд. Механіка. ЧАПАЄВКА суботу. Ми поїхали додому. Вам бажаємо світлого неба над головою, мирної ночі, щоб все було добре, щоб у вас кожного тижня була можливість і бажання приїжджати на автобазар Баз... ЧАПАЄВКА або кудись там в інші місця, робити те, що вам хочеться. І не було дурних думок. Всім всього найкращого і до зустрічі на автоканалі. Як вам апарат? От це апарат. Дивіться, а? Прикол, да? Стан який ді. Збережений. Гляньте, які диски, а? Гляньте, як тут все. Стан, а? Просто бомба. Оце тачуха. Які там оці всі нові машини? Пілкінгтон, скло. Ось такий люк. А салон, гляньте, який салон, ще й на автоматі. Оце бомба. Оце просто бомба ракета. Ну, супер тачка. Як вам подобаються такі варіки? М? О, яка там штука є. Бачите? Оце тачуха. Оце просто тачуха, це звір, звір. Преміорі двадцять, двісті п'ятнадцять, шістдесят, шістнадцять. Клас. А стан, а стан який, гляньте, а? Оце стан машини. Да, даже не знаю, скільки ця машина буде коштувати.